Я дивилася на них на весіллі і добре розуміла, хто тут любить, а хто лиш дає себе любити. Наречена була без каблуків і тоненька, мов тростинка, а наречений чи не навшпиньки ставав, аби зрівнятися з нею ростом. То була моя похресниця Алінка і її вже чоловік Денис. Я вже була жінкою заміжньою і досвідченою, тому розуміла, що не в зрості щастя, головне, аби в усьому іншому у них була рівна міра. Алінка завжди була дуже стримана, врівноважена, навіть замкнута, а її обранець балакав за двох. Мене аж голова боліла від його жартів та балачок на заручинах, а Алінка тільки мило усміхалася. Скажи мені чесно, дитино, кажу я їй, ти його хоч любиш? Мама каже, що щастя не в любові, спокійно каже Алінка, головне, аби тебе любили. Я тільки головою хитаю, може й так, звідки я знаю, кому як краще. Далі я вже була присутня на хрестинах у них. Денис не змінився, все так само випинав груди та ходив під скоком, аби здаватися вищим, а Алінка вся аж світилася від любові, коли дивилася на своє дитя. Далі було перше причастя в маленької Софійки, і все було між Аліною і Денисом, як і раніше. Той намагався привернути увагу всіх, а вона просто спокійно на все те дивилася. В перший клас Софійку вела лиш Аліна. Говорила, що Денис поїхав за кордон, бо хоче заробити багато грошей. Вона дивилася з любов'ю на свою дитину і казала, що їй більше в житті нічого не треба. А далі наша спокійна і врівноважена Алінка нас всіх здивувала. Сказала, що не хоче більше жити з Денисом. Ти щось дізналася, що він там робить? Питаю її обережно, бо ж усяке в житті буває. Та самі знаєте, що робить, але мені не до нього. Я полюбила і хочу бути з цим чоловіком. Каже, і тіні докору сумління. Але ж ти одружена і сама казала, що головне, аби тебе любили, але не ти. Ой, тітко Ларисо, що я там в тому житті знала, щоб таке говорити? Прожила ці роки з чоловіком, мов в якомусь сні. Треба робити – роблю, варити – варю, прибирати – прибираю. Отак за тими каструлями й не здогадувалася, що я жінка і хочу любові, але не такої, як у Дениса, а такої, щоб у мене аж п'яти пекли. І що ви думаєте? Пішла вона від чоловіка і тепер живе з іншим. Вже мають спільну дитину, і я свою похресницю не впізнаю.
Така, знаєте, впевнена в собі жінка, за словом в кишеню не лізе і свого не попустить. Алінко, ти змінилася до невпізнанності, кажу я, бо я знала лиш її тихеньку і непомітну жінку. Чому змінилася? Питає вона. Я завжди такою була, просто ніколи з себе це не випускала, бо вважала, що чужа думка важливіша за мою, бо інші мудріші, більше знають, а насправді мало не занапастила своє життя. То вона натякає на матір, з якою вони зараз не говорять, бо та повністю на стороні Дениса і вважає, що Аліна ще прибіжить до нього миритися. Не знає вона життя, Ларисо, ой, не знає, каже мені мати Алінки Марина. Що з цієї любові, а як серце їй розіб'є той новий чоловік, тоді прибіжить до мене плакатися, а я її попереджала. Краще полегенько, потихенько все життя йти, ніж отак серце спалити на стометрівці, а бігти ж треба, марафон. Марино, а ти за своє життя які моменти пам'ятаєш? Чи не з того забігу? Бо марафон вже ото тягнеш, як коня калямку і ніякої радості, а потім перепочинеш і згадаєш щось з того забігу і усміхнешся. Але вона мене не чує. Я розумію, що я лиш мама хресна, але теж хочу, аби Алінка була щаслива до кінця свого життя.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.